Думки, але я сьогодні не буду, трошки щось фізично, трошки тяжко. У мене оці 2 тижні лунає пісня така в серці. «Чудное озеро Геннисаретское». Є там Ярик, нема? А ну пошукай. «Чудное озеро Геннисаретское з чистой кристальною водою». Це в мене думки на цьому фоні цієї пісні, вона в серці мене співає там. Це як прообраз для нас, як приклад для нас. От як озеро, на якому був Ісус Христос. Він там плавав, вони там рибу ловили, вони на лодки там плавали. І це чистою кристальною водою, ця кристалева вода, вона відбивала його образ. От так само наше життя. Я про це говорив, говорив не раз. От так само наше життя. Ми повинні з вами. Це наша величезна відповідальність. Я про це говорив. Ми повинні відбивати образ Христа в нашому житті. Це і думками, це і словами, і діями, і життям, і відносинами, і стосунками, всім нашим єством. Я сьогодні згадав, я колись говорив про це. Михаїл Цин, він говорить, що хліболамання – це кожен день. Не раз в місяць, а кожен день. Згадка про Ісуса Христа, про жертву. Це кожен день, все наше єство, все наше життя. Воно повинно бути пропитане оцим. Всі наші дії, все наше єство. А потім, коли ми збираємось в церкві і згадуємо ціну нашого викупу, це зовсім інше. Це воно є як доповнення, як продовження цього. Я прочитаю Післання до Єфесян з 5 розділу, з 1 вірша і нижче. Це наше життя. Допоможе Бог, щоб ми хоч в якійсь мірі кожен притримували цього і жили по цьому, виконуючи це, що тут написано. Отже, наслідуйте Бога, як улюблені діти, та живіть у любові, як і Христос полюбив нас і видав себе за нас, як дар і жертву Богові, як приємні пахощі. А розпуста і усяка нечистота, чи жадоба до наживи, навіть хай не згадуються між вами, як це личить святим, також і безсоромність, і пусті балачки, чи грубі жарти, вони недоречні, але найкраще подяка. Бо знайте, що жодний розпусник або нечистий, або жадібний до наживи, котрий є ідолослужителем, не має спадщини в царстві Христа і Бога. Хай ніхто з вас не піддається обманові Марних слів, бо через це Божий гнів приходить на неслухняних синів. Тому не ставайте їхніми спільниками, бо ви були колись темрявою, а тепер є світлом у Господі. Поводьтесь, як діти світла, адже плід світла в усякій доброті, праведності і правді. Досліджуйте те, що до вподоби Богові, і не ставайте спільниками в неплідних ділах темряви, а краще їх викривайте. Адже про те, що вони таємно роблять, соромно навіть говорити. Усе, що засуджується, виявляється світлом, оскільки все, що виявляється, стає світлом. Через це й сказано: «Встань, ти, котрий спиш, і воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе». Отже, уважно слідкуйте, щоби поводитися не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля. І не впивайтесь вином, у якому розпуста, а наповнюйтеся духом, повчаючи самих себе псалмами урочистими та духовними піснями, співаючи і прославляючи у ваших серцях Господа, дякуючи завжди і за все Богові і Отцеві в ім'я Господа і нашого Ісуса Христа, підкоряючись одне одному в Христовому страху. Нехай Бог нам в цьому допоможе. Йому слава. Амінь.